Тетяна Русакова – це майстриня і художниця, і прийшла вона до нашої студії, як бачите, зовсім з непорожніми руками. Це писанка, завдяки якій вона збирається поїхати на фестиваль писанкарства і, певно, отримати визнання саме завдяки от такій, такій роботі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Я просто й досі не можу оговтатися і не можу зрозуміти...
Де стіл?
Ні, не де стіл, як це можна було створити. Але почнемо спочатку. Писанка була створена спеціально для фестивалю. Чи фестиваль так вже сталося, що логічно потрапив десь на очі, коли почали займатися розписом, скажімо так, от такої краси?
Ну, правильніше сказати, що це не писанка, а це мальованка, тому що вона не розписується писачком, це малювання справжнє.
Угу.
Ну, і фестиваль я взагалі дуже, ну, випадково побачила. Взагалі я не писанкар, більше живописом займаюсь. І цей такий проєкт, писанка створена для, мальованка створена для фестивалю писанки у Києві. І під час цього фестивалю буде відбуватися перформанс художній, який називається триста сімдесят чотири художники, де різні художники представляють свій варіант такий сучасного, сучасний вигляд такої мальованки. Тобто, ну, організатори не ніяке не обмежували так фантазію, техніку, але надіслали от таку форму і надіслали матеріали.
Не обмежували, да?
Тобто можна виконати все, що завгодно, маючи фантазію.
Угу.
З чого? З чого воно зроблено? Оце величезне таке. Воно легке дуже, насправді, тому що я думав спочатку, що воно буде важким якимось там, я не знаю, цементним або ще там гірше, не знаю, з гіпсу, а воно дуже легке, до речі.
Так. Це, як я розумію, скловате, щось таке скловолокно, пластикова форма.
Угу.
І от такі триста сімдесят чотири писанки роз'їхались по всім регіонам України і різним містам.
Угу. Потім вони будуть з'їжджатися знову в Київ для того, аби оцінити.
Так.
А якщо, ну, якщо ви не знаєте, що це за форма, як було працювати на ній?
Ну, я завчасно знала, що вона якась пластикова, і було якесь бачення, що можна на ній було зробити.
Треба ж було якось, щоб не потекло, щоб все сталося.
Так, так, так.
Як розробляли малюнок, скажімо так?
А, якщо чесно, образ виник якось дуже, ну, дуже одночасно. У мене була асоціація, що Великдень – це романтика, це поезія, це пробудження, а поезія для мене – це Ліна Костенко. Тому ця писанка зроблена по мотивам е, вірша Ліни Костенко «Я виросла у Київській Венеції».
Угу. А як довго тривала робота? Це вісімдесят сантиметрів, наскільки я розумію, майже метр.
Так, так.
І для того, аби дійсно все довести до, до ладу, потрібно чимало часу.
Ну, десь е, три дні. Три дні з з ескізом займає ця робота. Так.
Всього-навсього три дні. Просто, ну, це для досвідченої людини три дні, да? Якщо б я, наприклад, почала, то роками б, мабуть, малювала.
Ну, для мене це вже багато. Я намагаюся якнаймога, як, ем, якомога швидше закінчити роботу. Так, чотири години – це максимум для мене, я більше не можу.
Наскільки потрібно було налаштовуватися на працю? Наскільки вона вас не відвернула вже в процесі самої роботи?
Ну, ніяких конфліктів під час роботи не виникало з, ці, з цим яйцем. Тобто якось одночасно був ескіз, було бачення, і одразу прийшли кольори, і далі вже просто треба було виконати це. Тобто, передача.
Не було бажання, коли вже все закінчилося? Ні, з цим я не виграю, треба переробляти.
Ну, хочу ще сказати, що це взагалі не конкурс, це такий фестиваль, тобто не передбачається...
Ну, все одно ж оцінюють якось там. Хтось каже, підходить, оце красива, ця ще краща писанка, наприклад.
Ну, так. Але ви розумієте, там буде, будуть приймати участь і діти, і якось, е, е, якось конкурувати з дітьми неможливо взагалі.
Угу. Тому, в принципі, головне приїхати з, з цим, з цим на, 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 на київський фестиваль. Я, до речі, і приїхати як? Як ви це збираєтеся вести?
Транспортувати.
Так, це як я отримала, так і відправляю поштою.
І ви, тобто безпеку вони гарантують цього
<laughs> Зрозуміло.
<laughs> Ну так, так.
відправлення? І от хотів запитати тоді, майже чотири сотні, да, таких писанок взагалі по Україні. Чи бачили ви роботи інші вже?
А є група у Фейсбуці, там, де все, всі діляться своїми, своєю працею, якимись етапами роботи. Так, я вже бачила результати.
І чи є якісь, які вас просто аж, знаєте, ах, від того, що ви побачили? В принципі, так само все, да, і дійсно вразило.
Вразили, да.
Ну, чесно кажучи, художників дуже багато, у кожного своя техніка, своє бачення, і є такі неймовірні взагалі писанки. Ну, така, що вразила, я бачила, що один художник навіть цвяшки забивав у писанку, а потім нитками все це заплітав, і я думаю, що це буде дуже гарно.
Угу.
Да, надзвичайно.
Складно, да, технологія просто?
Тобто вас взагалі не обмежували, це може бути намальоване, може бути розписане, може бути хоч зв'язане, обв'язане.
Так. Так. Є і такі варіанти, так.
Є і такі варіанти. Якщо говорити про ну, той досвід, який ви отримали під час роботи, був якесь щось нове для себе дізналися, щось, можливо, нове відчули, бо форма для художниці незвична.
Ну, так, звичайно, я звикла працювати на більше...
Пласкій поверхні.
<laughs> Так. А це треба враховувати багато варіантів, що, ну, обзор, тобто вигляд має бути з різних куточків, і форма дуже така гармонійна. Тобто під час роботи було таке якесь наповнення і, ну, такий, такий релакс, я не знаю, таке відчуття гарне дуже, дуже приємне.
То об'ємність, враження об'ємності, в принципі, перенести цю у три де-площину, скажімо, да, насправді.
Ну так, враховувати, враховувати перспективу треба якось, бачимо.
І щоб все ж зійшлося, бо починаєш один шматочок, а потім виявляється, що десь може не зійтися.
В принципі, якщо запропонують, запропонують вам щось подібне, погодитесь?
Так, і всім рекомендую, тому що це щорічний фестиваль, і це вже шостий, і буде наступного року, і всім рекомендую просто приймати участь, бо неймовірне відчуття і досвід.
І от тоді в мене ще таке запитання виникло по ходу розмови. Ви не знаєте приблизний вік учасників, хто береться за таку роботу? Чи тут е, немає зовсім вікових обмежень?
Взагалі немає ніяких обмежень, і я знаю, що сім'ями розписують, тобто беруть додому, і там і діти, і батьки працюють. Є і шість років, і чотирьох років учасники, так, так що буде дуже цікаво побачити.
Тань, тепер зізнайтеся, от на Великдень, першого травня святкуємо цього року, ви розпишете самі, там всі яйця будуть розписані вдома?
Угу. Ну, взагалі, я щорічно розписую писачком, як треба, ми з учнями теж займаємось цими крапанки, і крашенки робимо, і мальованки. Це у нас щорічна традиція, як у сім'ї, так і на роботі.
Дякуємо, дуже сподіваємося, що робота буде гідно оцінена і дуже будемо пишатися, якщо буде оцінена надзвичайно високо. Всі, всі скажуть, що Тетяна Русакова з Запоріжжя створила найкращу писанку, мальованку, яка була представлена на фестивалі.
Угу.
Усього найкращого, творіть далі і приходьте до нас у гості ще.
Дуже дякую. Дякую.
Бажаємо вам успіхів, а поки що переходимо до нашої наступної рубрики і будемо дізнаватися думку експерта про гіперактивність дітей.